Секунду. Вас не чути.
Ну, я на сайті ще їх не чую.
Не чуєш? Ще їх не видно.
Ще не видно, бо я оновлюю, оновлюю і свою.
Очікуємо.
Так, очікуємо.
О, вже вас видно.
Є. Так, можете починати.
Можна починати.
Шановні колеги, розпочинаємо роботу нашої комісії, позачергове засідання, оскільки вчора ми переносили ухвалу на наступне засідання про створення передумов для розширення та модернізації медичної інфраструктури міста Львова. Вчора дана ухвала була додатково включена в порядок денний сьогоднішньої сесії, тому ми зібрались для того, щоб розглянути дану ухвалу, бо в принципі, я так розумію, що наступна сесія буде невідомо коли. А призупиняти ці процеси, ну, як мінімум, для нашої комісії ми не можемо. Я думаю, що в сесійній залі наші колеги разом з нами ми більш детальніше там розглянемо дане питання. Але нам ще раз тоді в двох словах поясніть, бо ми, в принципі, після вчорашньої розмови з'ясували для себе там обставини стосовно об'єктів, про які я говорив, це компанії «Балтон», які передавали, вони не входять в цей склад.
Вони не входять.
Так.
Суть питання така, що є потреба в розширенні лікарні Святого Луки на Навроцького, і для того, щоб провести таке розширення, треба розглянути можливість заміни приміщень, які знаходяться в власності ТзОВ «Адірен», на інше комунальне майно. Зокрема, управління комунальної власності запропоновані об'єкти нерухомості по вулиці Півколо, які по площі практично є рівноцінними в межах 9400 квадратних метрів, і по площі земельних ділянок так само приблизно є рівноцінні. Тому є пропозиція цю ухвалу підтримати. В ті приміщення, які пропонуються для обміну, не входять приміщення підприємства «Балтон», по яких є так само прийнята ухвала. Тому ця ухвала дає можливість управлінню комунальної власності і юридичному департаменту детальніше пропрацювати алгоритм, підготувати оцінку майна, договір міни з подальшим розглядом цих питань на наступній сесії.
Ну, ми також вчора виїхали туди на об'єкт, подивилися, об'єкти дійсно в жахливому стані на Півколо 14. Звичайно, ми ще не встигли поїхати <clears throat> подивитися на ці об'єкти, які біля лікарні, які пропонуються. Тому наша пропозиція дане питання розглянути з пропозицією на розгляд ради і вже в сесійній залі більш детальніше обговорити це питання і, ну, звичайно, що до наступної ухвали після оцінки даного майна ще детально проїхати, подивитися всі об'єкти, в якому вони стані, я маю на увазі ті, які пропонуються.
Тому я пропоную дане питання поставити на розгляд ради. Хто за?
Підтримую.
Дякую, рішення прийнято. Дякую. Комісія завершена. Ми йдемо в сесійну залу.
Там це. Вже решта все зроблено там.
Все, дякую.
Гарного дня. Дякую.